У столиці Саудівської Аравії проходить міжнародний книжковий ярмарок, де батьки та видавці об'єднуються, щоб повернути дітям інтерес до читання. Відвідувач ярмарку з Лівану розповів, що хоче прищепити своїм дітям любов до книжок і відірвати від електронних пристроїв.
Зараз айпади та планшети повністю заволоділи розумом дітей. Вони проводять за ними години і, як кажуть, це з часом руйнує розум. Я хотів прищепити їм любов до читання, тому однією з моїх цілей було привести їх на міжнародний книжковий ярмарок в Ер-Ріяді, щоб вони побачили всілякі книжки.
Відвідувачі також зазначають, що навчання за книгами ефективніше, ніж за допомогою гаджетів.
Такі події мотивують дітей читати і допомагають їм вчити літери набагато краще, ніж айпади та мобільні телефони.
Організатори наголошують, що ця виставка не просто книжковий ярмарок, а культурна подія для всієї родини.
На міжнародному книжковому ярмарку в Ер-Ріяді ми постаралися запропонувати різноманітні програми для дітей у спеціальній зоні, а також заходи для всієї сім'ї.
Цього року ярмарок триває протягом тижня в університеті принцеси Нури. У ньому бере участь понад 2000 видавництв із 25 країн. Видавці, які працюють з дитячою літературою, зосередилися на барвистих ілюстраціях та інтерактивних книгах, щоб конкурувати з екранним контентом. Ярмарок проводять під гаслом «Ер-Ріяд читає». Він приваблює тисячі відвідувачів щодня. Організатори сподіваються, що захід допоможе зробити читання частиною повсякденного життя саудівських сімей.